Знак для вас. Якщо ви чекали знак, то цей знак для вас. Давайте подивимося, який знак ви зараз маєте почути. Целительство. Комусь це чітка вказівка розпочати відкривати в собі великого цілителя. Якщо ви вже його розпакували, зрозуміли, що це ваше призначення, значить, треба розвивати свої навички. А для кого ця тема не знайома і ви розумієте, що це не про вас, значить, ви маєте зцілити свою душу, зцілити свою анахату, працювати над тим, щоб закривати свої уроки душі і відкривати свою сердечну чакру. Комусь зцілитися після якихось деструктивних стосунків, після розлучення, хтось втратив людину. Ви маєте зцілити своє серце, ви маєте самі цього захотіти, тому що якщо ви не хочете зцілювати свою душу, вам ніякий цілитель не допоможе. Який ще знак ви повинні? Ви повинні бути більш усвідомленими, більш свідомими, осознаними, да? Тобто розуміти, для чого моя душа вибрала проходити такий досвід. Для чого? Для чого? Для того, щоб ми еволюціонували, для того, щоб ви вийшли з ілюзій, вийти за пределами ілюзій, вийти з якихось шаблонів, вийти і по-інакшому мислити, на якісь ситуації глянути з іншої сторони, глибше, з іншої, можливо, з якимось експертом, наставником, провідником, щоб вам підсвітив те, чого не бачите ви. Да, ваша душа хоче, щоб ви не просто существували, да, щоб ви просто не проживали своє життя буденно, кожен день однаково. Ваша душа хоче жити, ваша душа хоче світла, когось любити, в когось займатися своєю професією і допомагати людям. Ми сюди всі прийшли не страждати, ми сюди прийшли згадати, хто ми є. Ми сюди прийшли для того, щоб пізнати себе, хто я, про що я, для чого я, з ким я, з ким я, з ким мені по дорозі, з ким мені не по дорозі. Для того ви прийшли в цей світ. Але наша душа вибрала такий досвід проходити свої уроки, проходити десь страждання. І батьків ваша душа обирає, і з різними партнерами зустрічається. У вас була домовленість для того, щоб ви проходили уроки. І як би не боліло, вашій душі потрібно це було для зцілення, про що нам говорила перша карта. Да, ви повинні зрозуміти, що ви – це цілий світ. Ви повинні познайомитися зі своїм внутрішнім світом, познайомитися зі своєю, своїм всесвітом. Ви є частинка Всесвіту, ви є частинка Творця, і ви є частинка своєї родової системи. Вони всі позаду вас стоять, вони вам допомагають, але, на жаль, хочеться нам того чи не хочеться, наш рід, це дві лінії роду, і маминий, і татовий, попередавали нам і позитивні якісь таланти, успіхи, спадщину, скажімо, і в тому числі попередавали деструктивні якісь програми, які вам під силу трансформувати, вам під силу зцілити. Для того, щоб краще жити, так як жили ваші батьки, прадіди, да, предки ваші, вам це під силу, карта миру, завершити ці сценарії, де страждали жінки, чоловіки в стосунках, да, де жили в бідності, в голоді. Вам під силу це все змінити, але вам треба сильно захотіти, щоб з цим попрацювати. Ну і давайте ще завершення візьмемо. Завершення. Королева облаков. Мораль. На сьогоднішній день, карти летять прям, на сьогоднішній день ви сидите в своїй ментальній тюрмі, на сьогоднішній день хтось не готовий брати руку допомоги, хтось не готовий змінювати своє життя, а хтось думає, що я все знаю, ви мені не розказуєте. Да, на сьогоднішній день ви живете розумом, логікою. І це в якихось ситуаціях вам допомагає, але ваша душа хоче жити серцем, відчуттям, інтуїцією. Тому на сьогоднішній день для вас такий знак, який ви маєте почути. Давайте візьмемо вам завершальну карту. Тут в когось програється, що у вас є якісь деструктивні установки, які заважають вам жити життя, про яке ви мрієте. І це фінансові установки. А вам така настанова, афірмація від мене: я завжди маю достатню кількість грошей. Коли ви собі дозволите мати ту кількість грошей, яку ви хочете заробити, якщо ви попрацюєте над своїми деструктивними родовими установками, в тому числі у вас свій власний досвід, плюс у вас є якісь історії, сценарії з минулих ваших втілень, якісь контракти, які пора завершити для того, щоб розширитись, масштабуватись у фінансах. Хтось хоче з найму піти в свою справу, боїться, да? Хтось вже пішов в свою справу, але не може масштабуватися, досягнути тих цілей, яких собі поставив. От попрацюйте над собою, попрацюйте з наставником, зі мною, з кимось іншим. Це ваш вибір лише, але якщо я вам відгукуюся як наставник, як цілитель, да, я також свій шлях пройшла і своїм досвідом, і своїми знаннями я залюбки і з радістю ділюся з вами. Я самостійно створюю своє щастя. Ви повинні зрозуміти, що все лише у ваших руках. І якщо на сьогоднішній день якась сфера життя або всі просідають у вас в житті, ви повинні взяти відповідальність за своє життя і самі собі, самому собі сказати: те, що відбувається в мене в житті, за це відповідальність несу я.
Я приймаю рішення щось змінювати, і я щось роблю, або я також приймаю рішення нічого не робити і живу тим життям, яке в мене на сьогоднішній день є. Тому я вам бажаю, щоб вам в руки впала ваша зірка і щоб ви покращили ті сфери життя, які на сьогоднішній день вас не влаштовують. Удачі вам! А хто бажає в роботу над собою, хто бажає собі повідкривати дороги, я чекаю вас.